Четверо потерпілих, кілька пошкоджених будинків та автівок. Такі наслідки вранішньої ворожої атаки балістикою по Києву. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Падіння уламків зафіксовано у Дарницькому районі міста. Поліція задокументувала наслідки чергового воєнного злочину Російської Федерації. На місці подій працювали і рятувальники. Ну і зараз ми можемо дізнатися більше подробиць.
Олександр Макушенко, головний фахівець відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Де Ес Ен Ес Києва. Пане Олександре, правильним буде запитати і сказати, що безпосередньо не настільки важкий ранок для вас, хоча ми показували тих людей, будинки яких постраждали, і ми чули про те, що вони казали, що лише влітку збудували будинок і от, власне, ці прильоти. Але це не масові наслідки. Чи не так? Чим на сьогодні зранку займаються безпосередньо працівники Де Ес Ен Ес?
Доброго ранку. Ну, скажу, що дійсно не, не настільки тяжкий ранок у нас, так як у нас зазвичай попередньо так було. Це все завдяки тому, що була сьогодні відмінна робота наших захисників неба. Ми хочемо їм подякувати, нашим Збройним силам, за те, що вони нас захищають і що сьогодні ми так, як сказати, ну, не сильно були задіяні. Та от, отже, сьогодні, як ви вже зафіксували, були сказали, падіння уламків були зафіксовані у Дарницькому районі столиці. За однією адресою уламки ракети впали на відкриту територію. Там не було послідуючого горіння. Ми приїхали, подивилися на дан, на дану подію, тобто перевірили, не було там ні займання, нічого, ні, ніхто не постраждав. За іншою адресою вибуховою хвилею було пошкоджено вікна приватного будинку. На місці рятувальники обстежили пошкоджені будівлі, пожежі також не було виявлено. Ще з однією адресою внаслідок падіння уламку пошкоджено паркан та вибито шибки. Тут було виявлено трьох потерпілих – це чоловік з різаними ранами нижніх кінцівок та ще двоє жінок з гострою реакцією на стрес. Їм було на місці медиками надано допомогу, і вони від госпіталізації подальшої відмовилися. Також за іншою адресою була виявлена людина з гострою реакцією на стрес. Також вона отримала допомогу і від госпіталізації відмовилась. Загалом сьогодні зранку ми працювали у складі двох відділень і десять рятувальників було задіяно.
А от коли ви кажете, від госпіталізації відмовилися, тобто ваше право запитати, але право людини відмовитися. Але коли ви бачите, що просто людині, зрозуміло, комфортніше навіть з певними ранами знаходитися вдома, ви можете застосувати певні тоді вмовляння чи як, коли людина не усвідомлює, е, ну, глибину свого травмованого стану?
Перебуває в стресі, так би мовити.
Так.
Ну, на місці працювали медики, тому вони до них зверталися, і це вже фахівці з ними там спілкувалися на місці, тому висновок робили там на місці саме медики.
Але першими на місце приїжджають саме ДСНСники. Як швидко?
Е, ну, як зазвичай, ми, в принципі, з часу виклику до місця прибуття до місця події ми витрачаємо до десяти хвилин, а то й менше.
Пане Олександре, ми зранку, коли говорили з речником Київської міської військової адміністрації, він сказав, що був один хибний виклик, коли люди пару з будинка сплутали з димом. А на зараз, як часто, точніше, можливо, просто в відсотках кажете, коли люди плутають наслідки прильотів з безпосередньо чимось, чи є таким поточними пошкодженнями?
Ну, я вам скажу, що це не пов'язано лише з наслідками прильотів або щось подібне. Такі випадки трапляються щорічно, трапляються в той момент, коли починають люди, ну, у нас опалювальний сезон починається, і люди плутають пар, який йде на опалення, і його сприймають за дим. Також дані випадки і плутаються тоді, коли, наприклад, люди роблять ремонт в будинку, пил, він йде від цього, і люди плутають, також думають, що це дим. Тому ми приїжджаємо, перевіряємо, дивимось і е, потім вже е, кажемо, що це е, така-то, така-то причина, це був хибний виклик. Але ну, люди мають е, помилятися, це люди. Так.
Сніг досі лежить на, на узбіччях, на дорогах. Загалом, як ви працювали минулий тиждень, як багато було викликів і е, скільком людям довелося допомагати, враховуючи ситуацію на під'їздах? Чи дороги були почищені?
Я вам скажу за Київ, що за минулий тиждень небагато опадів було випало, і підрозділи Де Ес Ен Ес в місті Києві до даних подій не залучалися, тому що комунальні служби міста Києва спрацювали на відмінно.
Зрозуміло, пане Олександре, і повторю все-таки своє питання, точніше уточню. Коли є такі хибні виклики для Де Ес Ен Ес, у вас зараз і без того напружена робота, краще все-таки вас викликати чи краще витрачати час, розбираючись в ситуації, це ремонт, це пара, чи от як ваш досвід показує? Це ресурс, це все одно витрати, які лягають на Де Ес Ен Ес, ці хибні виклики.
Так, ви маєте рацію, це ресурси, на які витрачаються державні кошти, але все ж таки кожна ситуація, вона індивідуальна, вона різна. Людина, яка звертається до нас, вона може не переконатися в тому, що дійсно там йде з якоїсь тепло, теплостанції, ТЕЦу якийсь пар чи дим, і вона викличе На допомогу, наприклад, нас. Ми приїдемо, звісно, перевіримо, подивимося і пересвідчимося, чи це дійсно пар, чи це дійсно пил від ремонту, чи це пожежа. Наш обов'язок приїхати і перевірити.
Ну, але тут теж варто зауважити, щоб люди не займалися самодіяльністю в жодному випадку, якщо е, є якісь технічні поламки, особливо у приватному секторі. Бачив е, на минулому тижні, загинула родина, сім'я задихнулася у чадному газі, е, і знову ж таки рятувальники, вже приїхавши на місце цієї трагедії, нікому не змогли допомогти. Тому е, не варто все ж таки нехтувати і правилами безпеки.
Абсолютно.
Пане Олександре, ми вам дякуємо і дякуємо за роботу, зокрема нашим ДСНСникам. Олександр Макушенко, головний фахівець відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи із громадськістю Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Києва, був на зв'язку.
Нагадаю,